Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма", долучається до нашого ефіру. Пане Краєв, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, які головні інтриги існують перед початком дебатів?
Насправді інтриг декілька. Інтрига, по-перше, в тому, все-таки, чи залишиться Трамп в своєму класичному образі політичного хулігана, чи все-таки він за порадою власних політтехнологів, за порадою журналістів, прихильних до нього, буде, як вони казали, відігравати роль більш стандартного, більш стабільного політика. З іншої сторони, також всі очікують, яку ж стратегію бере Камала Харріс, бо Трампа ми бачили на дебатах уже багато разів. І хоча зараз є ще питання, як саме він буде дебатувати, але в цілому всі усвідомлюють, чого чекати від Трампа, то якраз Камала Харріс достатньо рідко з'являлась на публіці, особливо в таких, знаєте, войовничих прикладах, як прямі президентські дебати, тому що очікувати від неї, поки залишається лише здогадуватись. Ну і, звісно, набір тем. Зрозуміло, що все-таки буде міграція, буде економічне положення, буде боротьба з інфляцією, буде питання абортів, але так чи інак має прозвучати питання зовнішньої політики. І якраз тут питань набагато більше, ніж відповідей. Тобто, чи буде це в загальних рисах широкими мазками огляд взаємної стратегії, чи буде це концентрація на Україні, Ізраїлі, Тайвані? Тут поки що в нас жодних передбачень зробити просто неможливо.
А яким чином дебати можуть повпливати на рейтинги обох кандидатів і чи можуть вплинути на результати виборів?
Вони дійсно можуть вплинути, і ці дебати якраз тим особливі, що в порівнянні з багатьма дебатами попередніх двох чи навіть трьох електоральних циклів, вони дійсно матимуть повноцінний вплив на те, як будуть голосувати виборці. Тобто, по-перше, Камалу Харріс поки що не всі знають, і, скажімо, майже 38% американців під час останнього опитування Reuters заявили, що вони б хотіли побачити її в дії. Тобто якраз дебати для неї – це можливість показати себе ширшій публіці, продемонструвати свої лідерські якості, ораторські якості і якраз запам'ятатися, умовно кажучи. Крім того, ми бачимо, що Харріс робить велику ставку на незалежного виборця, а незалежний виборець зазвичай дуже і дуже сильно опирається на власне враження від дебатів. Тому для неї ці дебати дійсно є вкрай важливими. Але не менш важливі вони і для Трампа, тому що з його точки зору йому потрібно показати, що Камала для нього не конкурентка. Останні 2 місяці він якраз довкола цього і сконцентрував власну інформаційну кампанію, що Харріс безвідповідальна, недосвідчена, вона не знає, що вона робить, вона буде підігравати лівим силам, вона взагалі підбере незрозуміло який кабінет, і що сама по собі вона слабкий політик. Тобто і для Трампа ці дебати важливі. Він має закріпити власний імідж, він має показати, що він все ще на коні і що ще є порох в порохівницях.
Олександра, на вашу думку, які слабкі та сильні сторони одне одного будуть, ну точніше, сильні будуть остерігатися, а слабкі використовувати кандидат?
Ну, Камала явно буде апелювати до того, що Трамп хаотичний, Трамп непередбачуваний, і якраз вона спробує, скажімо так, використати оцю його крикливість і цю його провокативність, яка зазвичай йому допомагала на дебатах з відкритим мікрофоном. В цей раз Харріс зможе абсолютно чітко використати це проти нього і на фоні Трампа виглядати більш стабільним, передбачуваним, класичним, так би мовити, політиком. Якраз таким, який може сподобатися незалежному виборцю, на відміну від Трампа, який уже 4 роки власного хаосу всій Америці представив. В той же момент Трамп, якраз не зважаючи на обмеження з вимиканням мікрофону, не зважаючи на те, що питання можуть задавати лише модератори, Трамп все-таки може от спробувати взяти Харріс класичними дискусійними власними методами. Тобто, скажімо, є чудовий такий приклад, який називається галоп Галіфа, тобто коли ти протягом одного виступу, одної короткої ремарки, ти одразу накидаєш на опонента декілька системних точок, декілька наративів. І, відповідно, опонент просто не може не відповісти на них всі, або він хоча б буде це намагатися робити, і таким чином ти повністю контролюєш те, про що він говорить. Трамп так робив під час дебатів 2020 року, він так робив в останніх дебатах з Байденом, він так робив в 2016 році, і точно він зараз буде це використовувати проти Харріса, в якої досвіду в дебатах, ну, явно поменше.
А чи можемо ми почути від кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки щось нове, зокрема стосовно України, якісь нові резонансні заяви?
Я не думаю, що нам варто чекати чогось резонансного, скоріше нам треба чекати хоч якоїсь визначеності, бо насправді ані Харріс, ані Трамп не давали нам чіткої відповіді, а яка їх українська стратегія. Тобто Трамп уже разів 8 змінював своє ставлення до України і свою стратегію, починаючи від того, що з нами взагалі не треба мати справи, і закінчуючи тим, що він готовий бомбити Москву і Пекін. Тому насправді ми не бачимо якоїсь чіткості. Гарріс, в свою чергу, до речі, взагалі українську тему оминала максимально і під час інтерв'ю, і під час публічних виступів, і в своїй твіттер-активності вона намагалася взагалі Україну та й зовнішню політику загалом не згадувати. Тому і тут ми також не маємо якогось бачення, а що вона збирається робити. Це буде та ж сама політика адміністрації Байдена, чи це буде щось нове, щось свіже. Тому по Україні дуже бажано, щоб дійсно обидва кандидати щось сказали, бо Україна – це вже давно питання, знаєте, наративне, це питання загалом про зовнішню політику, бо це і про стримування Росії, і про стримування Китаю, це і про НАТО, це про і військові зобов'язання Сполучених Штатів. Тому про Україну має бути хоча б декілька слів, хоча б декілька питань. Але чого чекати від кандидатів, ну це поки що терра інкогніта.
А з яких причин, на вашу думку, Харріс Уникає теми зовнішньої політики? Вона їй якимсь чином невигідна чи чому?
Вона, по-перше, має в ній достатньо мало досвіду. По-друге, поки що невідомо, яка в неї команда. Тобто в нас нема гарантії, що в неї досі вже, точніше, сформована команда по зовнішній політиці. Ми досі маємо 4 кандидатів в радники з питань національної безпеки. Ми досі не знаємо кандидатів на посаду міністра оборони. Ми не знаємо кандидатів на посаду держсекретаря. Тому сама Харріс, не маючи достатнього досвіду в зовнішній політиці, плюс явно не маючи досі команди, і до того ж не маючи повноцінної завершеної стратегії, ну бо вона її не представила ані на партійному з'їзді, ані після нього, виникає так, що ці питання для неї досі складні, вона досі не має стратегічного бачення відповіді на ці питання. І тому вона, як політик більш класичного штибу, вона не хоче лізти в ті теми і в ті питання, по яким в неї нема проробленої багатокрокової стратегії.
Пане Краєв, на вашу думку, чи можуть вплинути на результати виборів вік і стать Камали Харріс? Вона на 18 років молодша Дональда Трампа, а ще вона жінка, а жінка ніколи не займала таку високу посаду в Сполучених Штатах Америки.
Тим паче, що вік під час дебатів Трампа з Байденом був, мабуть, найбільш обговорюваною темою після тих дебатів.
Абсолютно вірно. Тобто я не думаю, що це буде конкретно на самих дебатах відображатися, але те, що і у власних кампаніях інформаційних, і в своїх виступах інтерв'ю до дебатів кандидати це намагалися використовувати. Тобто Трамп постійно намагався накинутися на Харріс з питань її етнічного походження і того, як вона себе ідентифікує. Камала так не напряму натякала на те, що дійсно Америці потрібне молодше лідерство, потрібна зміна еліти, потрібен новий естеблішмент. Тобто так чи інак, але ці теми вже виринали. Я дуже сподіваюся, що кандидати все-таки не будуть особливо на це звертати увагу під час самих дебатів, бо хотілося б більше розмов по суті, хотілося б більше тематичних нормальних питань і, відповідно, тематично обґрунтованих хороших відповідей, бо це дало б нам хоч якесь бачення того, що дійсно відбувається в передвиборчих штабах. Але, повторюся, ці теми вже вспливають, тому так чи інак вони мають прозвучати і сьогодні вночі.
А на вашу думку, чи буде другий раунд, на якому наполягає команда Трампа?
Логічно було б його провести. Американська політична традиція взагалі каже про те, що має проводитися два раунди дебатів. Перший зазвичай присвячений внутрішній політиці, внутрішнім питанням, другий присвячений зовнішній політиці і безпеці, розвідці і так далі. Тому в ідеалі це виглядало якраз так. Звісно, поки що штаб Камали Харріс він не дав затвердження на ці другі дебати, хоча попередньо варто сказати, що вони і не відхрещувалися від двох. Вони були проти сценарію трьох раундів дебатів, але щодо двох раундів дебатів попередньо такі розмови велися, і ніхто не сказав прикінцеве ні. Тому ми можемо цілком очікувати, що другий раунд все-таки буде проведений.
На вашу думку, від чого залежатиме те, що дійсно другий раунд буде проведений?
Якщо сьогоднішні дебати нам покажуть, що в принципі обидва кандидати нормально готові розмовляти, тобто не скочуються просто в взаємні провокації, не скочуються просто в крик один на одного, що ці дебати мають сенс з точки зору якраз політик, тобто кандидати озвучують свої стратегії, є дійсно певна суперечка цінностей, позицій, певних ключових наративів кожної кампанії. Тобто, якщо дебати виправдають себе і дійсно будуть дебатами по суті, а не по просто формату взаємної суперечки, тоді так, тоді другий раунд дебатів буде абсолютно логічним, і він тільки ідейно розширить те, що було на перших дебатах. Тому, знову ж таки, сьогоднішня ніч покаже, чи буде цей другий раунд.
Дякую вам, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики "Українська призма". До речі, ви плануєте спати сьогодні чи будете дебати дивитися?
Ну от хоча б пару годин варто перед ними відпочити.
Тоді долучайтесь до нашого ефіру, розкажете свої враження, скажімо так, по гарячим слідам.
Обов'язково.
Дякую вам. Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку.